п'ять red flags, як жінці не можна поводитись з грошима. Перше. Витрачати все й відразу. Без пріоритетів, без усвідомлення, що важливо, що ні. Надумалось, гроші прийшли, все швидесенько купили, замовили, гроші наче крізь пальці пройшли, грошей нема, а важливі питання не вирішено. Друге. Купувати заради емоцій. Шопінг, щоб заспокоїти себе, щоб отримати нову емоцію. Але тут ми потрапляємо в пастку, тому що справжня наша потреба не закривається. І в такому стані, скоріш за все, ви купите речі, про які потім будете жалкувати. Третє. Ігнорувати планування. Не відстежуєш, куди ти витрачуєш кошти. Не контролюєш свій бюджет, не плануєш, не маєш фінансовий план. Це вже червоний прапорець, на який варто звернути увагу. Четверте. Жити на показ. Робити так, тому що роблять інші, щоб мені позаздрили, щоб подивилися, щоб в інстаграмі показати. Це той момент, який просто з'їдає нашу енергію, забирає наш ресурс і нічого хорошого нам не дає. П'яте. Не інвестувати в себе. Коли ти не інвестуєш в своє здоров'я, в свою освіту, в свій стан, це все призводить до спустошення. І, відповідно, тоді коштів потрібно ще більше. І тільки тоді гроші працюють не на тебе, а проти тебе. Якщо впізнала щось за собою, це не страшно. Головне це усвідомити, почати змінювати. А які твої red flags? Пиши в коментарях.